Міськрайонна газета «ObriiIzyumщина» повернулась в Ізюм, і ми відроджуємо нашу рубрику постійні програми з перших вуст. І сьогодні у нас зустріч з керівником Ізюмської міської адміністрації Валерієм Марченком. Я, Костянтин Григоренко, розпочинаю сьогоднішню зустріч з питання фінансів. Валерій Віталійович, я хотів би, щоб ви прокоментували головний кошторис Ізюмської міської територіальної громади, який затверджений на дві тисячі двадцять третій рік, і назвіть основні статті доходів і видатків бюджету, бюджету поточного року.
Ну, якщо порівнювати <clears throat> бюджет дві тисячі двадцять другого року і дві тисячі двадцять третього року, то е, свої, своя доходна частина у нас дуже скоротилася. Якщо в тому році ми планували майже двісті мільйонів своїх доходів, то в цьому році це п'ятдесят три. Основна частина доходна нашого бюджету на даний час – це державна дотація, тому що підприємства не працюють, бізнес теж в упадку у зв'язку з окупацією, все розбите, земельний податок зараз не сплачується постановою Кабміна, і доходи місцевого бюджету, ну, дуже малі. І якщо не дотація держави, ну, нам би прийшлось б дуже б погано. Це про доходи. Про розходи, ну, це більша частина, це заробітна плата і енергоносії. На остальне коштів майже нема.
Тобто зарплата працівників бюджетних установ і енергоносії теж бюджети.
Да, ну це не тільки ж бюджетних установ, це і садочки,
Ясно. І медицина, освіта, та...
да, медицина.
Зрозуміло. Я хочу запитати про приладобудівний завод, який був одним із бюджетоутворюючих підприємств нашого міста. Його розграбували і зруйнували. Скажіть, на вашу думку, хто ж стане основним джерелом наповнення доходної частини сьогодні?
Ну, важко навіть сказати, хто стане основним. Е, зараз, ну, більша частина доходної, ну, доходна частина нашого бюджету – це подоходний налог з тих людей, які працюють, з підприємств. Це в основному наші підприємства комунальні.
Це службовці, які отримують зарплату, це єдиний налог з підприємців. Поки йдуть військові дії, я думаю, що великий бізнес, великі підприємства в нашому місті не мають великого бажання, будемо казати так, відроджувати свою діяльність. Але навіть приладобудівний завод зараз веде роботи, вони там зараз ремонтують, прибирають, і є в них таке бачення і бажання в недалекому майбутньому почати працювати, може не в тих об'ємах, які були раніше, але працювати вони будуть.
Ясно. Наступне питання про підприємницьку діяльність. Ми так поступово переходимо. Після деокупації в Ізюмі багато з'явилось підприємців, які раніше не займалися, будемо говорити, цією діяльністю. І багато хто торгує сьогодні тютюновими продукцією, алкоголем. Чи сплачують вони акцизний збір до місцевого бюджету? Чому я питаю? Тому що це ж одна із статей доходної частини нашого кошторису.
Ну, більшість, більшість підприємців акцизний збір не сплачують. Ну, тут навіть питання не в акцизному зборі. <clears throat> Ну, після деокупації ми побачили ну, таку картину, що багато нових підприємців, яких навіть нема свідства ФОП, вони не оформлені як підприємцями, вони торгують там на ринках, торгують в магазинах.
Угу.
Перший час ми їм, ну, давали час, щоб вони оформили всі документи. Пройшло вже більше п'яти місяців, і сьогодні ми провели таку невеличку нараду з поліцією, з санепідемстанцією, по-старому назову, як вона називає, щоб всім стало зрозуміло.
Так.
І з лютого місяця ми почнемо рейдові перевірки цих підприємців. По-перше, це ринки, де ну, багато підприємців працює, які зовсім не платять ні копійки не в бюджет, і навіть не оформлені ФОПи. По-друге, санітарні норми. Ну і третє, це підакцизний товар. Тому що ну, на даний час, так називається, махновщина у нас у місті, особливо з санітарними нормами.
Так.
Якщо є такі продукти харчування, які потрібно е, тримати в холодильниках, все воно все продається з прилавка на вулиці. Ну, я думаю, що всі бачать, в якому стані ця торговля. Е, час пройшов уже, я думаю, що вже пора наводити порядок в цій сфері. Ну і по-друге, це ж платежі в місцевий бюджет.
Зрозуміло. Перейдемо поступово до роботи наших комунальних підприємств. Як вони відновлюють свою роботу, скажіть, будь ласка. І головне питання. До першого січня населення Ізюма було звільнено від оплати за комунальні послуги вивіз сміття, теплопостачання і водопостачання. Чи братиметься плата за це в поточному році, ну, вже принаймні в лютому за січень?
Да, до кінця дві тисячі двадцять другого року я своїм розпорядженням звільнив всіх від сплати комунальних платежів. Це, ще раз хочу наголосити, це ті, які надають наші комунальні підприємства. Це вода, каналізація, тепломережа, благоустрій, це вивоз сміття і обслуговування багатоквартирних будинків. З першого, ну, з дві тисячі двадцять третього року ці платежі потрібно сплачувати. Зараз вже працює і нараховуються і субсидії людям, і виплачуються пенсії, і є багато людей вже працюють. Але, але ми розуміємо, що цим підприємствам на даний час не вижити без нашої підтримки, тому що там за три місяці дві тисячі двадцять другого року останні ми їм субсидували кошти на заробітну плату, енергоносії. В цьому році це буде знову, тому що, ну, якщо брати ту ж тепломережу, якщо вона опалює будинок, а в будинку проживає п'ять-шість квартир, а тепло розходується на весь будинок, тому навіть ті платежі, які будуть виплачуватися, їм не хватить на, і на, на зарплати, і на енергоносії, і на поточні роботи. Так, це стосується і водоканала, і благоустроя. Так що платити треба, але ми розуміємо, що поки що цих коштів не хватить на утримання цих підприємств. Ми їм будемо допомагати.
Тобто в лютому населення Ізюма вже буде сплачувати за послуги комунальних підприємств.
Да.
А підтримувати наші комунальні підприємства будемо за рахунок місцевого бюджету.
За рахунок місцевого бюджету. Другого виходу немає.
Добре, дякую. Йдемо далі. Ну, таке питання дуже наболівше. Я хотів би записа- запитати про причину накопичення сміття біля контейнерів і в який спосіб це питання буде вирішуватися.
Ну, це дуже болюче питання. По-перше, після окупації наших освободителей по Ізюму залишилась велика кількість сміття, дуже велика, яке ми по сьогоднішній день не можемо вивезти. Це по-перше. По-друге, комунальне підприємство «Благоустрій міста Ізюм», яке займається вивозом сміття, до військових дій у неї було десять сміттєвозів, на даний час залишилось два. Ще два поломані, розграбовані, але на даний час вже ще один сміттєвоз благоустрій відремонтував, і він буквально на днях вийшов теж на маршрут. Ми стучимо во всі інстанції, просимо допомогти нам з закупівлею ще сміттєвозів, тому що, ну, фізично ці, цим транспортом, який є, ми не встигаємо вивозити сміття. Ну, це сміття в чистому місті. Плюс проблема з нашим сміттєзвалищем. Там були бульдозери, які вигрібали, равняли на сміттєзвалище, їх теж нема. І ну, ще місяць-два ми подержимося, а потім буде проблема із самим сміттєзвалищем, тому що вивозити буде нікуди. Але ми працюємо в цьому напрямку, нам обіцяють допомогти і іностранні, іноземні спонсори, і держава. <clears throat> Я думаю, що місяць-два і питання це буде вирішено повністю.
Дякую. Е, Йдемо далі. Питання логістичних послуг, яких не вистачає в Ізюмі. Із шести поштових відділень працює лише три, а у нової пошти немає вантажного відділення. Ізюмчани вимушені їхати в Барвінково отримувати великовантажний пакунок. Які перспективи поліпшення цієї ситуації, Валерій Віталійович?
Ну, на даний час ми постійно звертаємося до і Укрпошти, і відділень банків про відкриття е, нових відділень, але на даний час нам відмовляють, відмовляють по тому, що, по-перше, нема приміщень, тому що ну, місто дуже зруйноване. По-друге, нема людей, які будуть працювати там. Питання поки що лише в цьому. Ну і я думаю, що все одно війна ще не закінчилася. Від нас до лінії фронту ну, п'ятдесят-шістдесят кілометрів, і ці всі служби ну, переживають за безпеку своїх працівників. Це і так дуже треба подякувати той Укрпошті, яка відкрила три відділення. І по весні, в принципі, вони планують відкрити ще одне на Пісках, де буде, де воно буде як центральне відділення, то що їхнє розбите повністю, там буде і транспорт, машини Укрпошти, які будуть працювати по доставці і пенсій, і різних виплат, уже з коліс їздити по місту, по району і доставляти пошту. Так що я думаю, що з весни, може, це питання зрушиться з місця, але поки зима, опалення в багатьох містах немає, і ну, просто ніде їх зараз розміщати.
Зрозуміло. Ну, про черги продовжу свої питання. Черги не тільки біля поштових відділень, але й біля банківських установ. Це свідчить про малу кількість банків в нашому місті та банкоматів. Особливо це помітно на території залізничного мікрорайону, де вирує життя. Як можна посприяти розв'язанню даної проблеми?
Ну, банки – це структура, ну, є державні банки, є комерційні банки, міська влада на них не має ніяких важелів, вони самі вирішують, скільки відділень їм відкривати, доходність і все таке подібне. Ну, вели ми перемовини з Приватбанком про відкриття відділення, ще відділення у Ощадбанком, але поки вони ще, ну, будемо казати так, не мають наміру, опять же, до весни відкривати ще більше відділення. Теж це зв'язано і з логістикою, і з людьми, і з приміщеннями. Ну, є багато питань, і до весни нам відповіли, що поки нових відділень не буде.
Тобто орієнтуємося на два відділення Ощадбанку і Приватбанку.
Так.
І по залізничному вокзалу, по банкоматам теж поки що не рішається питання.
Поки що ні. Воно ж нема зараз ні служби охорони, це ж все кошти, це все проблемні такі питання, поки що вони їх вирішити не можуть.
Розумію, що це питання, яке буду задавати, не зовсім до вашої компетенції відноситься, але ж поясніть, будь ласка, яким чином буде, чи виплачується вже грошова допомога від Товариства Червоного Хреста та ООН. Люди постійно задають це питання, і воно, як не першочергово, чомусь у людей на, на вустах.
Ну, я вже, і, і я, і помічники вже не один раз відповідали на це питання. Дуже багато людей приходило, цікавилося цим. В свій час до нас звернулася організація «Червоний Хрест», яка попросила нас скласти списки людей, які проживали в окупації, для видачі їм допомоги в сумі тисяча двісті гривень. Ми через квартальних, ну, управління соцзахисту склало ці списки, передали на Червоний Хрест, і далі Червоний Хрест через Укрпошту планував, ну, почав виплату цих коштів. Далі, чим передача списків, міська влада, ну, не участвувала в цьому процесі, тому що це міжнародна організація, і вони нам не підзвітні. Ми постійно питаємось контролювати цей процес, ну, це так, тільки щоб для себе розуміти, на якій він стадії. До Нового року майже, ну, чуть більше, навіть п'яти тисяч виплат було зроблено. Остальні виплати перенесли на цей рік в зв'язку з тим, що був кінець фінансового року, у них просто не хватило коштів. Вже зараз з вівторка виплати поновилися на всіх трьох відділеннях Укрпошти, але працівники Укрпошти, дирекція, з якою спілкувався, сказали, що більше двохсот п'ятдесяти трьохсот виплат в день вони зробити не зможуть.
Фізично.
Угу.
Так що виплата цих тисяча двісті буде десь до кінця лютого місяця. До кінця лютого вони обіцяють, Укрпошта, кошти вже виділені їм Красним Крестом, до кінця лютого вони обіцяють ці питання закрити. Єдине там було питання, яке я попросив, щоб вирішили, що люди маломобільні, інваліди, які не можуть прийти на відділення з паспортами отримати, щоб теж отримали цю виплату, тому що Красний Крест поставив заяву, що тільки на пошті і тільки та людина особисто з паспортом приходила отримувати.
Особисто.
Але пошта пообіцяла, що ну, будуть розвозити, да, через листонош або транспортом, але це буде вже в кінці, коли основну масу да, виплатять, і потім вже вони займуться цими людьми.
Через листонош? Після основної виплати.
Так що з розумінням поставтесь до цього.
Угу.
І виплата ООН, про яку ще всі ходять, розповідають дві двісті три місяці, ну це шість шістсот. Це виплати від ООН. Вони будуть йти по тим же спискам, що й Червоний Хрест, але виплати ці будуть йти вже після того, як закінчаться виплати Червоного Хреста. Коли виплати закінчаться, тоді списки ці ще раз будуть перевірятися вже організацією ООН, і там не буду казати навіть через який час, тому що конкретно не знаю. Виплати ці підуть, але вони підуть автоматично по тих же списках. Не потрібно нічого писати, нічого не здавати, чисто по тим спискам.
Добре, дякую. Ну, наступне питання стосується багатоповерхівок центральної частини, які зруйновані, позбавлені системи опалення. Які тут перспективи для відновлення роботи котелень, перш за все, які не працюють, ну і самих будинків? І чи маємо ми сьогодні якусь систему, на дозвільну систему на встановлення автономного опалення квартир?
Ну, почну з автономного опалення, що на даний час, в зв'язку з тою ситуацією, яка у нас склалася в місті з опаленням, ми вирішили давати, ну, як воно правильно називається, рішення на відключення від центральної системи опалення всім, хто побажає на даний час встановити індивідуальне опалення, тому що в місті проблема з опаленням, всі це ми знаємо. І щоб люди якось пережили цю зиму, ми Дали добро, вони пишуть заяви, засідає комісія, і потім я своїм розпорядженням видаю дозволи на відключення центральної системи опалення, і люди можуть встановлювати індивідуальне опалення. Це по-перше. По-друге, насчет котелень, ну, сама велика проблема – це наша центральна котельня, яка повністю розбита, вона опалювала, ну, наверно, одну четверту міста. Вона зруйнована майже повністю, відновити її буде проблематично. І зараз ми з обласною військовою адміністрацією, з департаментом Ж К Х ведемо перемовини, ну вже і процес цей пішов, перевести повністю ці всі будинки, які вона опалювала, на індивідуальне опалення. Чому? Тому що якщо навіть відновлювати котельню теоретично, всі ці будинки, які цілу зиму простояли без опалення, там розмерзлася внутрішня система. Батареї, там труби, все, їх треба повністю змінювати в кожній квартирі, в кожному під'їзді. По-перше, по-друге, сіті підземні. Я думаю, що теж їх прийдеться повністю змінювати. Ну, і в даному етапі проще, наверное, зробити індивідуальне опалення по всім будинкам і закрити. Але тут є питання з поставкою газу, тому що, можливо, ну, зараз перевіряють спеціалісти, не хватить об'єму труб, які йдуть для забезпечення всіх будинків під автономне опалення. Ну, зараз поки що це не зрозуміло, зараз газовики дадуть свою відповідь, хватить чи ні. Якщо навіть не хватить, то тоді ми, мабуть, підемо по принципу малих мобільних таких котелень в мікрорайонах. Там котельня на п'ять-десять будинків будемо ставити, ну вже ту махіну, яка була, відновлювати ніхто не буде. Але ми зараз будемо прикладати вже з початку року, прикладаємо всі зусилля, щоб до наступного опалювального сезону ці всі будинки опалювалися і люди могли спокійно пережити наступну зиму.
Дякую. Скажіть, будь ласка, яка доля зруйнованих будівель, де розміщені освітні заклади номер один, два, чотири, дванадцять?
Ну, це у нас школи, які майже повністю зруйновані. Ще у нас є така школа в селі Кам'янка. У нас є ще два дитячих садочка, шостий і десятий, які майже повністю зруйновані, в яких неможливо проводити навчальні процеси.
Да, в майбутньому ми плануємо відновлювати ці навчальні заклади, ремонтувати, якщо буде можливість технічна. Зараз ми шукаємо спонсорів на це все, але ми розуміємо, що це буде, ну, два-три роки не менше, а то, можливо, і більше. Тому що руйнації дуже здорові, і зараз в військовий час це все зробити майже неможливо. Поки ці будівлі зруйновані, ми прийняли рішення ліквідувати на даний час чотири школи ці. Це перша, друга, четверта і дванадцята, і два дитячих садочка, шостий і десятий, як юридичні особи. Я знаю, що багато людей там, ну, більше не людей, а працівників освіти дуже не подобається це рішення. <clears throat> Але завтра закінчується війна, і дітям треба йти в школу. Зараз онлайн, а коли онлайн, школа може називатися там і десята, і двадцять п'ята, і тридцять шоста. Але коли фізично діти підуть в школу, ми розуміємо, що ці школи діти піти не зможуть. І ми зараз вирішили цей вопрос вирішити, офіційно все вирішити, щоб коли були нормально, діти відвідували школу нормально, як завжди, щоб вони вже знали, що це там одинадцята, або п'ята, або третя, щоб вони вже до цього привикали, і коли підуть в школу, вони знали, куди йти. Так що поки що таке рішення. Але школи ми будемо відновлювати, тільки скільки на це потрібно часу, поки що ми не розуміємо. Але всі школи будуть відновлені і запрацюють знову, коли прийде до цього часу.
Дякую. Дякую. Наостанок я хотів би задати питання про голів квартальних комітетів. Ви в своєму вже інтерв'ю згадали сьогодні їхню роботу. Я, чесно кажучи, був вражений на останніх зборах квартальних тою атмосферою, питанням, які ставили до вас, як до очільника міста. Поясніть, будь ласка, що сьогодні відбувається, хто очолює квартальні комітети, яким чином вони обиралися і чи є інший якийсь механізм, як нам цю структуру нижчої ланки самоорганізації населення упорядкувати?
Ну, дивіться, в свій час були проведені вибори голів квартальних комітетів, були вибрані голови.
Зараз вони є діючими головами квартальних комітетів, тому що у військовий час вибори не проводяться, вони заборонені. І ті люди, які зараз так називаємо квартальні, ну, я не знаю навіть, як це правильно сказати, ну, будемо казати так, що вони відповідальні за видачу гуманітарної допомоги.
Мгм.
На даний час ми з усіх <clears throat> забрали печатки квартальних, вони знаходяться у виконавчому комітеті. По видачі гуманітарної допомоги, ну, можу чесно сказати, звісно, без допомоги цих людей нам би було дуже важко і з роздачею, і з списками, все, вони нам допомагали в цьому, але ну, це не квартальні, як такові є по закону. Я думаю, що на даний час ми или розпорядженням начальника військової адміністрації якось призначимо вже офіційно цих людей, щоб вони виконували ці обов'язки. Ну а вибори квартальних будуть уже після того, як відмінять військовий стан. Поки що квартальні, ті, які вибирались до війни, вони офіційно є квартальні.
Зрозуміло. Дякую, Валерій Віталійович, за відповіді на запитання, які ми підготували. Сподіваюся, що наші зустрічі стануть тепер регулярними. Ми будемо постійно до вас звертатися з тими проблемними питаннями, які хвилюють наших земляків. Дякую і до зустрічі наступного разу.
Дякую, до зустрічі.